Голова О Д А Олег Гончарук залишається на посаді очільника області. Чутки про своє звільнення спростував сам голова О Д А. Інформація про те, що нібито готуються документи на звільнення голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука, з'явилися в інтернет-мережі на сторінці газети «Репортер». Першоджерелом є сайт Депо крапка юа. Інформацію ніби надало джерело з блоку Петра Порошенка.
Олег Гончарук не є яскравою політичною фігурою із блоку Порошенка. Більше того, він має потужні контакти із групою «Приват». Оскільки люди Коломойського зараз активно розбудовують власну політичну структуру та мають намір зосередитись на Західній Україні під час місцевих виборів, наявність у них адмінресурсу може зашкодити проведенню цих виборів чесно.
Так, буцімто зазначив співрозмовник з блоку Петра Порошенка. Сам Олег Гончарук дану інформацію спростував.
Ніколи не був до них причетний, не є і переконаний не буду. Тобто підстав, жодних підстав мене прив'язувати до групи «Приват» немає. Позавчора, якщо я не помиляюсь, опублікували здобутки нашої області. Не мене, як голови обласної адміністрації, а на загал нашої області. Отримали позитивну інформацію на загал на цілу Україну. Ну, комусь зручно, тут же буквально через скільки, декілька годин, дві-три години, вже люди розумні, вони самі зроблять висновки.
Хто розповсюджує чутки, голову О Д А не цікавить. Нині, каже він, є безліч інших питань, які потребують негайного вирішення. Незабезпечення області фінансами на виплату заробітної плати, майбутній опалювальний сезон, нарахування субсидій, а ще освоєння вже реальних коштів на ремонт доріг Карпатського регіону. Постанова Кабміну є.
По Львову, то, що у нас вже є на сьогоднішній день триста десять мільйонів, очікуються гроші на сімдесят п'ять, це наша так звана підкова верховина Косів Снятин, в тому числі і Ворохта, також сорок мільйонів Осмолода і десять мільйонів там є хвостик такий, який обіцяють до річниці Шептицького, щоб був під'їзд. Тобто, якщо просумувати таких грошей, ну, я не пам'ятаю, коли в Івано-Франківській області було.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».